Поки Україну починає накривати сніг, Іспанію заливають дощі. Через сильні зливи було закрито школи та університети в більшості районів Валенсії, південній частині Каталонії. А мерія Малаги наказала евакуювати тисячі людей з будинків, розташованих на берегах річки Кампанільяс, через ризик повені. Що прогнозують метеорологи та як іспанці готуються до нового потопу, розповідаю далі. Після нещодавних повеней, зокрема у Барселоні та Валенсії, жителі Малаги заздалегідь готуються до екстремальних погодних умов. Нині перервано рух поїздів між Малагою і Мадридом.
¡Ahí va uno! En la parte de arriba del Limonar, en la zona del Club Hípico, sacando perros y caballos.
Mira cómo está la calle de la Victoria, cielo. O sea, muchísima agua, ¿eh?
Ay, no, mi vida, pobrecita.
Іспанія готується до удару екстремального погодного явища, відомого як Дана. Це різке похолодання, що стало причиною катастрофічних раптових повеней, унаслідок яких загинули понад 200 людей в місті Валенсія. Тоді тисячі машин забрав бурхливий потік, подекуди з водіями та пасажирами, які не встигли вибратися. Очікується, що знамените узбережжя Коста-дель-Соль прийме на себе основний удар. Тож місцеві заздалегідь готуються до екстремальних погодних умов. Вони навіть вигадали спосіб вберегти автівки і загортують їх в плівку і прив'язують до стовпів та парканів. Іспанські метеорологічні служби повідомили, що в деяких частинах провінції за годину випало вже до 70 мм опадів.
No puede ser, tío. Ay, Dios mío, me muero. Ay, que el coche no anda.
¿Quién dijo miedo?
Mira, la llegada de la tela.
Málaga, macho.
Я додам, у Валенсії ще триває розбір завалів. Волонтери, які допомагають рятувальникам, розповідають, що коли вода зійшла, то оголила сотні понівечених машин, купи бруду та десятки тіл загиблих.